Вітаю всіх на своєму каналі. Вирішила записати серію відео, оскільки бачу, що падають донати невпинно, на жаль, а кількість людей, які збирають хлопцям на різні хороші штучки, тільки збільшується. І оскільки я розумію, що сподіватися зараз ми можемо більше на себе, то хочу спробувати заробляти послугами. На жаль, я не граю, не співаю, як це робить молодь, коли заробляє донатики. От, але я вирішила, що можу е, бути корисною для людей, тому що вмію і люблю читати. Маю таке хобі. Е, люблю читати багато, е, ну, звичайно, українську, переважно художню літературу, але різних жанрів, різних авторів. І тому вирішила робити такі коротенькі огляди. Можливо, комусь буде цікаво чи корисно, особливо літературу, яку беру в бібліотеці, тому що раніше, до війни, я в основному читала те, що купувала, ну, або те, що друзі давали почитати. А, а зараз, оскільки є більш важливі витрати, а доходи, на жаль, не такі, як хотілося б, то перейшла на бібліотеку і з таким приємним здивуванням відкрила для себе, що насправді багато цікавої літератури, можливо, вона не прям там цьогорічна, не прям не свіжачок, але насправді є багато цікавих авторів, є о, чим, чим насолодитися, є чим дивуватися, є що, що, чим є чому повчитися, можливо. Тобто вирішила робити для вас, друзі, таку корисну штучку. Звичайно, я не професійний критик і не претендую на цю роль. І це не будуть якісь там уроки літератури чи ще щось, це будуть просто роздуми мої чи мої враження від прочитаних книг, для того, щоб ви могли зорієнтуватися про те, варто чи не варто брати ту чи іншу книжку, ну або просто порівняти свої враження з моїми. Отже, ще раз хочу нагадати, що основне призначення цього каналу і цих відео – це допомога Збройним силам України, тому всі реквізити будуть під відео. І дуже вас прошу хоча б невеличку суму, хоча б там на чашку кави, скинути тим людям, за яких я буду просити. А я вирішила робити щоразу для нових волонтерів відео, ну, вірніше, для тих людей, яких я добре знаю, заодно рекомендувати цих волонтерів або цих бійців, яких я знаю особисто, чи якщо це якісь спільні знайомі, щоб ви не сумнівалися вже в тому, що це дійсно кошти йдуть за адресою. І тому, будь ласка, прислухайтесь до мого проханнячка і задонатьте цим хорошим людям, які не втомлюються допомагати нашим котикам і які наближають нашу перемогу. Слава Україні!